Не сказала головне, які овочі нам знадобляться для квашіння. Це капуста, я також її буду проварювати. Це солодкий перець, баклажани і морква. Спеції я напишу всі в описанні під відео. Ось так. Квасимо баклажанчики, перчик, капусточку. Морква буде у нас по-корейськи. Що нам знадобиться? Самі баклажани. Ось зараз ми будемо їх варити. У мене такі великі баклажани. Я буду робити надріз. Прокалюємо. Ось так залишається, бачите, скільки місця з краєчку. І нам потрібно трішки зробити ось такий надріз. Все, досить. Тобто, ось, бачите, так? Я його наскрізь прорізала. Зараз він провариться, стане м'якішим, і потім можна буде його сюди начинити. Варити будемо в кип'яточку 3-4 хвилинки. Не вийшло у мене 4 хвилини. Ось мої баклажани вже в кастрюлі, мабуть, хвилин 10 це точно. Вони не киплять, може, тому що вони в мене великі, величенькі. Я потім зроблю, візьму шпажку, і коли вона буде протикати вже баклажанчик, то його можна доставати. Ось так у мене вийшло. Ось у мене баклажани під гньотом, так кажуть. Я ось так їх виклала. Зварила, хвостик я потім обріжу. Все, декілька годин вони будуть у мене під пресом. Потім я буду їх начиняти. Далі. Ось у мене 20 зубочків чесноку тут. Зараз я це відправлю все в моркву. У мене тут кілограм моркви натертий вже. Морква, чесничок. Додаємо. Ось у мене отакий гострий перчик. У мене другого немає. Чайна ложечка, ні, сіль. 2 чайні ложечки. 2. Цукор 1. Далі коріандр пів чайної ложечки. У мене такий мелений. Ось такий. І паприка. Теж пів чайної ложечки.
Все, це все ми перемішуємо і будемо обжарювати зараз. Потрібен стакан олії. Будемо не сильно так будемо жарити, тільки-тільки, щоб гаряченьким стало, отак кажуть. Жаримо, трішечки жаримо. Декілька разів перевернули, охолодили і цим будемо начиняти. Все, такий процес. Кидаємо перець у кип'ячу воду, укріп і будемо варити хвилини дві, щоб він став м'якеньким. Все, потім також загружу капусту в цей же укріп, коли витягну перець, і все. Остине і буду фарширувати морквою. Ось так я фарширую. Ось у мене вони 2 години майже були під пресом. Серединка ось така, можна сюди, що я буду робити зараз, класти моркву сюди всерединку. Морква дуже запашна, зі спеціями. Все, отак ми фаршируємо. І з другої сторони видно. Укладую слой сюди, на дно. Зверху зараз буду класти слой фаршированого перчика. Слой перчика на баклажани зверху. Ось так я беру перчик. Я не нафаршировую прям цілий перець. Я трішки кладу туди всерединку для смаку, щоб пахло. Отак приплюсую і все, і кладу зверху. Получається, у нас вийшов слой перчиків зверху на баклажанах. Все, капустку наклала. Я її також пофарширувала всерединки, там морковочка. Все це можна ще притрусити петрушкою, але в мене петрушки немає. Все, я на ці слої тут ще раз нагадаю, тут баклажан, перчик і капуста фаршировані. Я на це кладу гльот. Ось так я буду прижимати. Ставлю банку велику. Якщо на наступний день у вас не з'явиться під банкою, не покриє сік всю поверхню капусти, ну, тобто все повинно соком покритися, то треба додати тяжелішу баночку. У мене тут 2 літри, можна додати 3. Ну, тобто наблюдайте, 3-4 доби, і це можна куштувати. Я потім покажу, що в мене вийшло. Це в мене друга доба. Ось тільки соку виділилося. Нагадаю вам, що я нічим не залівала. Це сок від овочів. Вони просто були слоями покладені. Все, через декілька днів ми будемо вже куштувати. Будемо пробувати. І вам смачного!